Для третього Луганського прикордонного загону бригади «Помста» потрібен вампірчик. Давайте ми вам колядочку, а ви нам донатик. Вітаємо вас, брати українці, у вашій квартирі, затишній хатинці, в той час, коли за вікнами вітер дує, а хрещенський мороз воду студе, хтось із нас Різдво досі святкує, а хтось тільки буде. Тож для всіх ми хочемо колядувати, маленького Ісуса душі зігрівати.
В це свято тепле й тихе, різдвяної пори, коли зоря різдвяна всміхається згори.
Іскорки веселі, весь сніг розсипали, Божий син родився, усіх сповіщав.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що у вертепі Богім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, славу святому новородженому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля.
Світлі новорічні дні казкові зичимо безмежної любові. Хай ялинка, що вогнями сяє нині, щастя принесе усій країні.
Хай день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте.
Христос ся рождає!